Вітаю! Малюємо знову. Сьогодні дитяче відео. Беремо два відтінки синього, фіолетовий, може бути рожевий і білий. О, чотири кольори. Сьогодні таке дитяче малювання, канікули, батьки зайняті, діти мають корисно проводити час, тому починаємо з великого пензлика. У мене біла фарба трішки вимазана, але якраз для фону я її брудненьку і заберу. Так, брудненька в мене піде зараз на фон, різними кольорами проявиться. Через водичку, широкий пензлик, ґрунтуємо наш аркуш. Весь від краю до кінця загрунтовуємо, замальовуємо. Замальовуємо і загрунтовуємо. Розминаємо наша ручка, налаштовуємося на творчість і будемо створювати казкову зимову картину. Зима в нас асоціюється, як правило, з холодними кольорами, і самі холодні відтінки, да, у нас це, звичайно, сині, тому ми почнемо з синього. У мене ультрамарин. Ставимо одним синім відтінки, потім у мене є другий синій, він більш до блакитного, ним ставимо. І в нас такий колір перехідний, фіолетовий. Я помию пензлик, бо хочу, щоб фіолетового був у мене на малюнку, а цей синій може його з'їдати. Тому я вимию пензлик, візьму фіолетовий і поставлю фіолетового. Це вже такий фіолетовий, це синій, в якому підмішаний червоний трішки. Уже теплий відтінок додається. Нам треба серветочки. Нам треба серветочки, і коли ми вимили пензлик щетиночка, його треба витерти. Бо далі ми працюємо білою фарбою, мочаємо в білу і досить достатньо. Вибираємо в будь-якому із куточків своїх, ми вибираємо центр і будемо малювати таке коло. Да? Буде такий зимовий захід або схід. Нам треба ці холодні кольори, які відобразили далі півколом, які відображають нам Холод зими. Ось так. До кінця протягуємо. У нас може бути темніша у вас картина, і це нормально, може бути темні кольори, холодні, можливо, ви навіть і чорненького додасте туди. Це нормально. Зараз я знову вимиваю, але в мене дуже таке маленьке тут сонечко, я хочу його збільшити. Тому я хочу зробити, щоб в мене тут такого світла було значно більше. Так. А воно не дуже виходить, тому я зроблю таким чином. Я пензлик вимию і навіть відкладу, візьму пальчик, візьму достатньо білого і зроблю собі тут ось такий світлий білий початок. Так мені подобається більше, але, можливо, я ще додам білого. Хочеться більше. Ага. Так, а тепер вже можу тут виділити центральну частинку. От таке зимове, високе сонце або місяць. Зараз ми беремо пензлик синтетика, лопатка, мочаємо його в водичку і беремо трішки, наприклад, синього одного і трішки фіолетового. Ті самі кольори. І ми намалюємо ялинку, да? Якась верхівки ялинок, наприклад, ми намалюємо. Можемо, я таким чином не дуже й малюю, але от так, якби, коли в нас ялинка — це трикутничок, да, якийсь, мочаємо далі в сині, такі легенькі мазочки, які розходяться отак. І десь вона тут далі поросла, а в нас не видно на листочку. Да? І десь тут, наприклад, менша буде ялинка. Да? Такими дуже легенькими фіолетово-синіми спочатку тіньову частину ялинки. Ми можемо ще одну зобразити ялинку, наприклад. Десь на галявині лісу зимового. Видно ялинки.
Ну, такі в нас ми зробили тіньову частину, а зараз ми вмочаємо трішки в білу фарбу і тепер покриваємо наші ялинки вже білий, вони засніжені будуть. Да, ми не використовуємо, до речі, бачите, класичний зелений колір для ялинок, як дерево, бо ми їх такими зимовими зобразимо. Отут десь туди зникає ця ялинка. Одну. Через цей білий проявляються і фіолетовий, і синій, і це ок. Це так наш додає живописності, да, малювання в живопису саме таке нам треба. Ми десь тіньова частина видніється. Оп, можна десь більш такі закруглі зробити гілочки. І наша третя ялинка засніжена. Ось так ми вже регулюємо, вимальовуємо так, як нам хочеться, якої величини де. Пішло. Все, майже все готово. Зараз ми саме у верхній вже вимиємо пензлик. Ну, так, фарба підсихає, і зараз ми саме з якогось там боку, не кругом, але зробимо коротенькі мазочки уже дуже білого фарби, да, такої вони будуть мазками, десь, де снігу зібралося найбільше, вона сама сніжна, частинки цих ялинок. Десь видно. Оцей. Такі самі світлі, самі засніжені. Туди, можливо, не самі засніжені, але найбільше світла попадає від цього зимового сонечка, яке починає рости вже. Дуже-дуже простенько, але в задоволення. Основне, що ми маємо отримувати в процесі творчості, це задоволення, розслаблення і такий через задоволення новий навик, нові знання, нові вміння.
Отак. Зимові ялиночки готові. Зараз що ми можемо зробити, це додати сніжку. Для цього пензлик щетинка або зубна щіточка. Да, і трішки у водичку, білу фарбу і наносимо сюди лопатого снігу. Або не дуже лопатого, да? Так, набризгуємо сніжку. Снігу трішки хочеться, коли його немає зимою, да? Якби такий лагідний морозець, сніжок. І десь ялинки засніжені, можна тоненьким пензликом або основним частиною, або іншим боком навіть теж мочити фарбу і десь додати, вже, можливо, це будуть зірочки, да, більш крупніші, або й сніжинки, які більш яскраво видно. Ми по всьому, де ми хочемо, можемо ще натикати отак власною ручкою. Ось таку створити зимових сніжинок, зимовий пейзаж. Ага. Можна ще створити зірочку. Для цього вже тоненький пензлик цим боком взяти по якійсь от сніжинки, яку ми, да, і її, наприклад, трішки розтягнути, або навіть вмочити в білу фарбу і намалювати якусь зірочку. Ну, це теж можна зробити по у нас паличка, паличка. І так вона розтягує, щоб вона сяяла, вона трішки розтягується у всі боки. Да, не обов'язково. Такі чи сніжинки, чи зорі. Головне, да, намагатися знову ж таки відчути відчуття якоїсь казковості, радості, задоволення. І отак. Дещо хочеться підмалювати. Якщо фарба швидко висихала або не швидко, да, і немає білого, це можна трошки додати. Але чисто білий нам на картині, в принципі, не потрібен.
Все. Ось наша зимова казка вже готова. Малюйте, насолоджуйтесь, відкривайте в собі нові захоплення, нові таланти, розширяйте свої можливості через творчість, проявляйте в інших сферах свого життя, відпочивайте, надихайтесь. Всім щасливого нового року! До нових творчих зустрічей!